Вітаю, друзі! Сьогодні в ремонті знову мій телефон. Сьогодні буду міняти екран і батарею. Також такий витратний матеріал, як водозахисна плівка. Екран такий трошки побитий, він був знятий з донора, який був неробочий після падіння. Але він обійшовся легко, був просто перепаяний цей модуль безпровідної зарядки, і він ожив. Ну що заднє стекло мінялось, ну то таке. Мінімальний набір інструментів потрібен для цього ремонту вже перед вашими очима. Тому ми одразу приступаємо. Починаємо ми, звичайно, з виключення телефону. Також, оскільки я його вже розбирав разів десять, проклейки там ніякої вже немає, я її давно зняв, тому я його прогрівати не буду. Але в більшості випадків його треба прогріти. Беремо п'ятихрестову викрутку чи п'ятикінечну і відкручуємо ось ці два гвинти. І та, ремонт буду робити в таких от рукавичках, які мені дістали за двісті гривень. Бонусом до них йшов бургер, який був успішно утилізований. Вони не є антистатичні, але вже краще з них, чим голими руками. Хоча я екран прогрівати не буду, але можливо я буду прогрівати задля легшого зняття акумулятора, тому я сім-карточку все одно заберу. І так, я беру ось таку от присоску, приклею в нижній частині екрану, починаю по чуть-чуть відводити, і вже бачите, як воно легко відходить в мене, так як ніякої проклейки в мене немає. Е, я люблю підчіпляти пінцетом. Ось так от акуратно зняли екран. Тут, як бачите, є шлейф, тому обережно не порвіть. Підставляємо так от екран і беремо трохи нашу зірочку для того, щоб зняти прижимну пластину. І акуратно якось треба дібратися до цього гвинта. Тепер ми знімаємо цю пластину. І спочатку від'єднуємо акумулятор. Далі від'єднуємо все інше, два шлейфа дисплея і верхній шлейф. Тепер екран можна забирати. Нам треба зняти всі, от, скажімо так, проклейки, які виглядають з краю. Так, верхня проклейка вже порвалася, треба буде знову імпровізувати. Розбираємо нижній блок для того, щоб дістатися цих проклейок. Так, мені виключили світло, але слава Богу, є фонарик. Тому продовжуємо розбирати. Один гвинт у мене ніяк не хотів вилазити різними махінаціями, я його за півгодини викрутив. Всі гвинти у нас тут, ще така от маленька прижимна пластина є. Всього у нас дев'ять гвинтів. Всі гвинти ми кладемо по порядку, бо тут різні гвинти, і їх не варто плутати між собою. Після того, як всі гвинти відкрутили, знімаємо ось цю пластину, відключаємо шлейф, який під ним, відключаємо ось цей шлейф, дістаємо наш спікер, відключаємо шлейф Taptic Engine і забираємо Taptic Engine. Вирішив не забирати спікер до кінця, бо там проклейка класна. Попробую якось уникнути цього. Починаю забирати цю проклейку для акумулятора.
Так як я і думав, всі проклейки без фену порвались, тому оскільки це мій телефон, зараз буду то все забирати кустарним методом. Можна чуть-чуть спирту додати. Ось так я просто наніс спирт на медіатор, він з легкістю проліз ось під акумулятор. Далі лишається забрати нижній акумулятор. Ось так виглядає наш акумулятор. Трохи я над ним поіздівався, не треба так робити. Дуже цікаво, що за золотий слід, чи то медіатор пофарбував, чи що. Добре, будемо забирати залишки клею. Так, розпаковуємо наш акумулятор. Я взяв Хоко збільшеної ємності. В принципі, я думаю, можна зараз його зібрати трошки. Ставимо далі наш акумулятор. Відчувається, що він поважче трошки, ніж оригінальний, і чуть-чуть, як бачите, простіше. Зараз ще попередньо почистимо телефон. Так, тепер знімаємо нашу проклейку і вставляємо в телефон. Більш-менш рівно приклеїли. Зараз буду перевіряти телефон. Так, перед тим як буду перевіряти, відкручу верхній шлейф. У нас є три гвинти, одного в мене немає, я загубив. На одному з гвинтів є ось така от золота проставка, тому можна не загубити. Тепер підключається все діло. Так, перше включення. Нема сімки, ну ладно. Перевіряємо Face ай ді. Я так підозрюю, що ці звуки видає Taptic Engine. Давайте знайдемо, де це можна протестувати. Ось така штука. Я надіюсь, коли ми то прикрутимо назад, воно перестане видавати такі звуки. Так, оскільки у нас iPhone X, а не ікс ес чи ікс ар і так далі, ніяких помилок про заміну батареї у нас немає. Хотів би ще перевірити безпровідну зарядку, але світла нема, тому поки дозберу як є. Дивіться, зайдемо в батарею. Батарея тепер має сто відсотків. Забув я, звісно, вам показати, але в мене було сімдесят сім аж. Телефон грівся просто шалено. Можете побачити, що я тут заряджав по три повних рази. В принципі, більше мені зараз нема що перевіряти. Так, зараз ми це все розбираємо. Будемо підключати верхній шлейф до нового дисплею, перепрошувати і так далі.
Так, попередньо ще перевіримо сам дисплей. Яблуко вже є, вже добре. Швиденько перевіряємо тачскрін. Все, я думаю, на цьому можна завершувати перевірку. Так, беремо наш програматор, включаємо, включаємо нижній шлейф, зчитуємо, від'єднуємо, беремо новий дисплей і записуємо. Ну і знову від'єднуємо. Будемо потихеньку завершувати нашу роботу. Так, все попідключав і зроблю швиденьку перевірку. Одразу перевіряю Face ай ді. Face ай ді працює, перевіряємо True Tone. True Tone працює. Перевіряємо звук, верхній, нижній. Дуже гучно. Перевіряємо, перевіряємо, що буде. Перевіряємо вібрацію. Можна сам сенсор перевірити, можна включити відсотки. Ну, я виключаю їх. Вам світлу тему для того, щоб дещо продемонструвати. Як ви можете бачити, тут є велика нижня рамка. Ну, бокові, можливо, теж, але кидається в очі саме нижня. Це досить погано. Минулий раз, як я брав у них дисплей, такий самий, картина з рамками була набагато краще. Мережа є, Wi-Fi. Wi-Fi нема, бо світла нема. три джі є, камера раз, камера два працює, ну просто я не до кінця то вставив. І все, будемо перезбирати. Будемо то назад розбирати, робити проклейку і збирати. Швиденько зараз почистимо ці от края, щоб проклеїти проклейку нормально. Не так як минулий раз. Погуляю ще трошки. Появилось у мене світло і перевірив я безпровідну зарядку, яка у мене працює. Тому я його збираю. Так, акуратно поправляємо всі наші шлейфи. Так, склали докупи, тепер закручуємо. І ось наш телефон готовий. Так, я тут вже забоявся, що в мене не працює верхній динамік. Включив тест.
Треба було всього лиш зняти плівку. Нюанс. Телефон голим ліпше не носити. Надягайте чехли, клеїте захисне скло, я його забув купити. На цьому буду завершувати цей ремонт, це відео. Оцінюйте відео лайками, дизлайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мою телегу і на Twitch. На цьому я з вами прощаюсь до виходу нових відео і мирного вам неба.